Ще додатково хочу вам показати на собі, як вона лягає у виробі. Ось бачите, вона середньої щільності з одного боку, але вона досить добре буде виглядати у штанцях, у кофтинках, бо вона не буде утворювати якісь там об'ємні складки або оборки. Ось як вона виглядає. Вона буде утворювати м'які складки. Так. Ось це в нас пудровий колір, дуже гарний. Ось це в нас сірий колір. Можна також, до речі, шити такі кардигани, вона теж буде гарно виглядати у стилі спортшик. Ось такий фіолетовий або баклажановий, дуже дорогий відтінок. Тканина має оксамитовий такий блиск, дорогий, бачите, трошки блистить, це особливість саме велюрових фактур. І ось такий чорний колір. Хочу вам сказати, що це дуже вдалий вибір саме таких велюрів, бо вони майже не скочуються, і ваші клієнти будуть особливо добре виглядати саме в цих костюмах. Ви як бренд взагалі не будете мати жодних якихось проблем саме з цією тканиною, адже вона досить приємна, добре носиться і достатньо добре шиється, якщо ви знаєте, як з цією тканиною працювати. Доступно до замовлення саме ось ці чотири кольори.